За що мене, як росла, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівну називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королева цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі жити, щоб я людей веселила, тих самих, що були мене й матір, милосердний, святий Боже мой.
Сон на панщині пшеницю жала читає учениця п'ятого класу Наталя Павленко.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповите, як кричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі й бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жне, а діточки обід несуть. І усміхнулася небогу, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб не жаль того небогу, ще й копота жонать пішла.
Поезію "У нашому раї на землі" читає учениця п'ятого класу Оксана Савченко.
У нашім раї на землі нічого кращого нема, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивлюсь диву і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюсь, і перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї матері святої. Тепер я любо-любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його благо. Іде на вулицю гулять, гордіш самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки диво там було, а більше не було нічого. Щасливою. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі. І ти осталася небогу, і не осталось нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. І ти, не здужаєш встати, щоб хоч огонь то розвести. В холодній молишся оселі, за їх, за діточок.
А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає, защебече, он бастря, несе покритка на базар. Безталанна, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Гордий, величний, палкий і нескорений, наш незабутній славетний кобзар, лине в безсмертя над нивами й горами, помислів, дум і сердець володар.
Ти ж свою музу шляхами колючими вів мимо синіх гаїв і дібров, там, де народ України замучений, звівся, щоб помститись за сльози, за кров.
Доля з тобою ніяк не лукавила, в руки торбинку порожню дала, і в хуртовину, що крила розправила, за Катериною вслід повела.
В сяйві пожарі пішла з гайдамаками, лютої помсти світила вогні. В чорній неволі з Оксаною плакала, слала катам з караючих змій.
Перегорнули ми останню сторінку Кобзаря, доторкнулися душею до палкого нескореного серця поета, а пісні, які співали сьогодні, вже півтора століття співає весь український народ. А скільки ще співатиме, залежить від нас.
Адже нам творити долю української пісні, української мови, українського народу. Тож нехай заповіт великого Кобзаря стане заповітом для нас зберегти мову народу, його звичаї, його пісні і пронести через віки у майбуття. Щаслива Україна для Шевченка – це ідеальна спільність, а єдність і відсутність поділу на класи в ідеальній Україні втілюється в образі нації як однієї родини. Тому послання мертвому живу поета звучить як настанова. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх вольними руками, і, за... і поцілуй діточок своїх вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе доба слави, слава Україні, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Я, Іван Франко, український письменник, і я обожнюю Шевченка. Він був сином мужика і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам та книжним ученим. Десять літ він томився під гнітом російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій.
Я, Юлія Віргінія, німецький перекладач, перекладала твори Шевченка німецькою мовою і вважаю, якщо Котляревський на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття підніс українську мову до рівня літературної, то велика заслуга Шевченка у тому, що він відкрив усю її велич красу. Цим, а також оспіванням героїчного минулого, пробудженням давніх ідеалів свободи, вихованням національної свідомості Шевченко врятував свій народ від загибелі і заклав міцну основу для його славного культурного розвитку. Значення поезії Шевченка нескороминуще, тому що він поет не тільки пригнобленого українського народу, але й усього багатостраждального людства. Я, Лхамсурен, сучасний монгольський поет, великий кобзар, який з титанічною силою висловив віковічні думи сподівання талановитого, красивого душею українського народу, безмежно дорогий нам, монголам, волелюбною поезією, непохитною вірою в сонячне майбутнє трудового народу.
Я Рокуел Кент, американський художник і американець плоттю і кров'ю, але те, що я бачив у творах Шевченка художника, і те, що я знаю про нього як про поета, викликає велике захоплення його талантом і творчістю. Я пишаюся цими творами, ніби я сам українець. Ваш Шевченко – це мій Шевченко. Я люблю і ціную Шевченка.
Я, Назим Хікмет, турецький письменник, вважаю, до того часу, доки народи будуть воювати за свою національну незалежність і демократичні права, вірші Шевченка читатимуться на різних мовах. Ну а потім, потім, коли на землі не залишиться жодного пригнобленого народу, жодної пригнобленої людини, чи звучатимуть тоді пісні Шевченка? Звичайно, звучатимуть. Полум'яні пісні великого українського поета стануть для людей пам'яттю про далекі часи. Люди читатимуть їх, знаходячи радість у тому, що їх внутрішній світ співзвучний красі тих гаїв, степів, місячних вечорів, що їх розпівав Шевченко в своїх поезіях. Доки б'ються серця людей, звучатиме й голос Тараса Шевченка.
Поезію Максима Рильського «Сто років дні» читає учень дев'ятого класу Терещук Олексій.
Сто років дні, відколи люд живе, і жито жовте, і волошки сині, відколи небо голубе пливе на нашій, на зеленій Україні, в серцях плугатарів і ковалів, квітучі пісні, пісні парубочі, там, де біль, і там, де правий гнів, і там, де щастя променіють очі. Найбільше там, де ж повстання пожар, найбільше там, де полум'я і порох, живе один з найбільших в світі творів Шевченка невмирущого Кобзар. Ми тебе
Ми не забули, Тарасе!
Тарас, Тарас.
Дякую. Ну что, мы уже второй раз посмотрели мероприятие, которое готовят дети под руководством нашей уважаемой Галины Николаевны. Вы увидели то, что мы можем готовить, то, что нам доставляет большое удовольствие. Молодцы, ребята. Спасибо, что вы все-таки в своем лице продолжаете то, что уже не один год, из года в год передается из уста в уста. Это память Шевченко. И я уверена, что вы, узнав о нем, уже будете рассказывать и своим детям. И так будем передавать это все из поколения в поколение. Спасибо всем.